3 тижні ми були на зборах в нашому улюбленому місті Португалії, Монтегордо. Там дуже хороша база. І це, да, був перший блок до літнього сезону, такий завантажувальний, насичений, наповнений такої важкої роботи. Ось, в принципі, він вже пропрацьований. На даному етапі розпочався другий блок роботи. І вже після другого блоку роботи ми почнемо всю цю роботу розбігати і підводитися до змагального сезону. Якщо все буде гаразд, будемо стартувати 16 травня на етапі Діамантової ліги в Дохі. Це буде перший старт літнього сезону, з якого ми, в принципі, і розпочнемо. В зв'язку з тим, що ми постійно проводили час на закордонних зборах останніх 3 роки, це дуже негативно вплинуло на мій моральний стан, тому що постійно хотілося додому, відсутність сім'ї, і нічим хорошим для мене це не закінчилося. Тому наразі ми виїхали тільки один збір в зв'язку з тим, що вдома було доволі прохолодно, нам потрібно було свіже повітря. А зараз все-таки вже чекаємо потепління з понеділка для того, щоб знову повернутися на свіже повітря і вже будемо всю роботу пропрацьовувати вдома.